Зробімо!
Так!
Зробилося якось цікавіше.
Підбадьорить ту втомлену людину.
Усі таки немає що викидати. Доброго ранку!
Їсти хочу.
Розклад занять клубу домоходіння на сьогодні. Мов клуб, мов клуб, мов клуб.
Ізумі.
Сплю.
Ра.
Карта скарбів.
Виграє той, хто знайде.
А немає того, чим ти хочеш займатися?
Та всього така купа, що не обереш. Але якщо таки займатися, то добре б найвеселішим.
Сіті від клану Кайзоку.